Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш. Називається «Як часто нам не вистачає». На фоні мною написаної картини, тобто літнього пейзажу, називається «Пшеничні далі». Як часто нам не вистачає гаїв зелених у душі, що так у річці пропливають і зелень кидають кущі. Як часто нам не вистачає так тихо ніжно засинать і прокидаться на світанні, з пшениці поле обійнять. Як часто нам не вистачає любові миру на віки, і щоб гармати не стріляли, а ми летіли залюбки. Як часто нам не вистачає нарешті правди і добра, і щоб лилася річка далей у серце з літа, у життя. Як часто нам не вистачає, не вистачає днів буття, які так швидко пропливають, тому люби ти вже життя. Як нам інколи не важко, як інколи падає настрій, або взагалі ми думаємо, що все закінчено, але потрібно вставати після кожного падіння, підніматися і йти далі. На жаль, війна, але я хочу всім побажати, щоб у житті, у серцях, у душах завжди було так світло, ясно, як на цій картині. Символ нашого прапору, пшениця, небо. Здавалося б, все просто, але й не просто. Тому завжди хай настрій вас буяє такими фарбами, як картина «Пшеничні далі». Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Завжди радий буду вашим коментарям, підпискам. Завжди щиро і відверто відповідаю на коментарі, пропозиції. Ціню, як завжди, я не раз скажу, простоту. Тому завжди будьте такі райдужні, як ця картина. Молімося за наших захисників і захисниць, Царство Небесне, хто загинув, на жаль, і гине в цій кровопролитній м'ясорубці від рук московських нацистів. Але я впевнений, що перемога буде за нами. Неодмінно, хто доживе, буде мати життя світле і райдужне, таке, як і ця картина. Символ нашого життя, нашої країни, нашої душі. Ще раз дякую. Завжди хай посмішка у житті вам посміхається і все буде тільки на плюс. Йдіть за покликом серця, за покликом душі.
Завжди дослухайтеся до своїх думок, і хай ангел-охоронець завжди вас оберігає. Ще раз дякую, будьте добру і з Богом.